Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас на встречі комп'ютер XP. Я знаю, що вам це непонятно, но щоб ви знали. Так, відкриваємо. Ну, він зламаний, там нічого не буде, ребята. Ну, а скоро буде відео по настоящему комп'ютеру. Так що нажимайте, спускайтесь під відео, нажимайте на лайк, щоб він у вас був не чорним і білим, а став синім. І там буде така кнопочка «Підписатися». Я не люблю червоний світ, так що прошу, нажимайте на неї і становитеся учасниками моєї команди. Или просто нажимайте, щоб не пропускати прем'єри і кльові відоси по оцій от темі. А ми, ребята, приступаємо. Бачимо зараз. Бачимо, у нас от комп'ютер, да? Блін, як? Бачимо. То можна отак зробити. І можна, коротше, на всі клавіші тикати все. Поняли? Так що ми зараз вас пристраюємо до комп'ютера. І дам підсказку. Цей комп'ютер буде входити в другу серію пом'яка. Секретний Ірон. Я так бачу, це у нас прем'єра, так. Секретний Ірон, якщо хтось напише в чаті, що це таке секретний Ірон, то секретний Ірон це. Ось він. Ой, подожди, я в туалет схожу. Ой, ребята, так. Оце от секретний Ірон, дивіться. Оце от. На ньому є отакий от хрест. Бачите? Якщо цей хрест, наприклад, отак ставити, як проти духу йти воювати, то всі роботи помруть. Ну це буде дуже читерно. Так що ми таке не будемо робити в другій серії. А просто їм отак робити, наприклад. Фью.
Отак. Или просто отак у руку, щоб. Ну, если отак вот ви хочете зробити, я вам скажу, ви просто чуть-чуть руку отак сжимаєте. Если нажати, то буде оп. Так вот, я вам лучше советую. Я вам хочу побажати, в кого сьогодні день народження і хто мене дивиться, побажати вам здоров'я, щастя, щоб у вас все було гарно в житті, і у вас не було війн, і ви не боліли. Я вам побажаю. І з днем народження вас, хто мене дивиться, і якщо в нього день народження. Так. Оце секретний ірон. Що ще означає слово ірон? Воно обозначає, що якщо ним отак от засунути сюди, блін, і отак от його держати 20 минут, то він посильніє, набагато сильніше буде. І можна буде тупо, якщо даже отак, блін, як? Отак. То все равно робот вже кокнеться, я чуть сам не упав, блін. Так, если його прям сильно прокачати потім, то вообще буде обалденно. Він буде вбивати з перших ударів. А на сьогодні, ой, не на сьогодні, ще будуть серії. Так що, ребята, на сьогодні. Ой, боже, всім пока. Не на сьогодні.